Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Сьогодні другий день, як ми приїхали за карасями. Дивіться, який чудовий, який чудовий ранок. Співають пташки, вітру нема. Тому не втрачаємо жодної хвилини і швиденько йдемо ловити карасів. Ми сьогодні півдня до обіду підведемо підсумки і поїдемо додому. Тому залишайтесь з нами, буде цікаво. От тут ми будемо ловити рибку. І так, друзі, тільки зробив закид. Іде клюванечко. Тому не поспішаємо і чекаємо на рибку. Опа. Ой, як гарно клює. Ну так, по клюванню схоже на білу. Так, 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 повело, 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 повело. О, є клювання. Гарно, гарно, гарно. Опа. Ах ти. Промах. Погода чудова, вітру нема, тепленько. Зараз середина квітня місяця. Хижак зараз нереститься, а ось квітень місяця саме період лову гарних карасів. О, як клює, о, як клює. І повело. Опа. Є перша рибка, але це не карась. Є друга рибка, але поки це не карась. Зараз сьома ранку. Активніша біла рибка, тому чекаємо на карасів. Ми з вечора закормили і будемо чекати гарних карасів.
Друзі, перший карась на сьогодні. Ой, який гарний. Гарний, гарний карась. Гарний карась. І братик розловився. Давай покажемо, який гарний карась такий. О, о, отакий. Ні. Не наш формат. Який гарний. Який гарний. Ну-ка, фотосесія. Ой, такий гарний. Ого. Ого, долонь не поміщається. Ого. Отакий. А, оце. Більше долоні. Друзі, квітень місяць – це чудовий місяць не тільки для того, щоб полювати на карасів, а ще й полювати на сморчків. Ви запитаєте, а що це за істота така сморчок? От. І навіщо вони? Сморчки, друзі, це дуже смачні гриби, це їстівні гриби. Вони перші, які з'являються після зими. Але е, вони проростають і з'являються тільки в квітні місяці. Тому, поки карась е, такий трошки примхливий, е, зараз підемо, пошукаємо гриби. Я вам зараз покажу, як вони виглядають. Отак вони, дивіться, отак вони ростуть. Беремо, підрізаємо. Дивіться, отакі вони мають, такі як губка. Дивіться, це вже, вже пів відерка є. Це ще раз повторюю, друзі, це дуже, дуже смачні гриби. І вони перші, які з'являються. Але треба не втратити момент, тому що вони з'являються десь всередині Квітня. І, ну, де таке п'яте-десяте число, і зазвичай до кінця квітня. Потім вони відходять і вже до наступної весни їх не буде. Але, друзі, що я хочу... О, ще один такий гарненький вийшов. Ось, дивіться, як вони виглядають. Да. Але що я, друзі, хочу вам сказати. Якщо ви не впевнені в грибах або є якісь сумніви, ніколи не беріть такий гриб. Беріть тільки ті гриби, які ви знаєте. Є, ну, золоте правило грибника, і пам'ятайте про нього завжди. Тобто ви беріть тільки той гриб, який ви гарно знаєте і в якому ви впевнені. Тому що смакота смакотою, але не варто ризикувати своїм життям, якщо ви не впевнені. І так, йдемо полювати на СМОРЧКІВ. Подивіться, друзі, який це гарний, красивий гриб. Тут на фоні моєї долоні. Чудово. Підеш у кошик. Чудово. Ще одненький. Отак вони ростуть. Чудово. Це риболовля, і рибалка, і полювання. Круто, продовжуємо. Друзі, подивіться, який красень. Ледве тримаю в руці. Так, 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 так. Дивіться, друзі, яка плотва. Ось така. Нарешті карасик такий. А, чуть більше ладошки. Красота. От такий от, друзі, карась. Круто. Друзі, є клювання. Ах, і мимо. І мимо. А так гарно підняла поплавочок. Ой, друзі, як гарно. Погода чудова, сонечко. Рибка покльовує. Супер. О, піднімай, піднімай. Оце карась. Оце, друзі, карась. Ой, гарний був. Ух ти, як підняв. Як він підняв. Поплавок. Ух. Гарний, друзі, був карасик. Гарний карась. Щось він так обережненько бере. Тому не поспішаємо. Вон де клюванечко. Клює, клює, клює. Потрошку клює.
Трошки здвинули, щоб спровокувати на більш агресивне клювання. Ах, та що ж таке? Не та, не та риба, друзі. Ловимо карасів. Прийшли за карасями. Ловиться така красноперка. Знов карасі, ви подивіться на розмір. Прям карасі гіганти. О, який, який гарний карась. А це смаколик. Це залік. От. От такі, друзі, карасі лапті. О, який гарний. Гарний, гарний, гарний. Гарний. О, друзі, ще один. Опа! Та ну що ж таке. Ось такий карась. Ось такий карась гарнюня. І отака плотва. Ось така плотва. Друзі, гарний, гарний карась. Подивіться, який. Який красень. Подивіться, який красень. Клас. Оце краса. Ах ти, так гарно повело і мимо. О, який, друзі, гарний карась. Який гарний карась. Отак. Трошки вище. Фотосесія. Дякую, дякую. Гарний, гарний, гарний. Ой, який гарний. Який гарний карась. Ага. Ой, який гарнюній. Який гарнюній карась. І знов таки, да. Ой, який гарний карась. Відловилися. Ранок закінчився, рибку половили. Зараз підведемо підрахуночки. Ось і будемо збиратися додому. Два дні пролетіли дуже швидко. Ось вчора був дуже чудовий день, ловився дуже карась активно. Сьогодні трошки менше, трошки гірше, але нам, друзі, нам стільки <laughs> карасів не треба. Тому подивимось, що ми вполювали з братиком за ранок. І яких, дивіться, карасів. Ой, дивіться, який. Ой, такий. Перший. Другий. Це, друзі, це за ранок. Дивіться. Третій.
Четвертий. П'ятий. О, це лапоть. П'ятий. О, дивіться, який золотий. П'ятий. Ой, це шостий. Шостий. Гарнюня. Шостий. Ага. Сьомий. Восьмий. Десь десяток є, да. Дев'ять. Ну і, да, дивлюсь, там вже десятий є. Тому, друзі, рибка ловиться, задоволення отримали, карасів смачних поїли, пожарили. До речі, друзі, подивіться, я викладав в одному з відео, як ми ловили карасів, як їх правильно жарити, щоб на них, в них не було кісточок. Тому подивіться, якщо ви не знайдете, пишіть в коментарях, я зроблю ссылочку. Тому, друзі, до зустрічі, залишайтесь живими, залишайтесь здоровими і залишайтесь на каналі Fish Bum. На все добре, все буде Україна!